А ось запечені вушка в нашому смокері. Дивіться. Ще шкварчать. А? Які? Вони прямо хрустящі такі. О, дивіться. О. Такі о. Де тут ще є? О. Такі. Представляєте, які будуть з півасиком? Та й до чарки будуть класні. О. Смакота, дивіться, вони ще шкварчать. Це запікаються класно на дровах. Запах вам не передать, який камера не передає. От такі вже вушка теж будуть на замовленні. Скоро ми будемо вже працювати на замовлення. Так що дивіться наш канал Домашка.